Добрий ранок. У нас сьогодні сказали, що не буде в місті води в нашій вулиці, тому набрала усі ємності. Гарна погода. Чоловік повів дітей в школу, в садочок. Ось, але вже через кілька днів буде похолодання. Ось так що останні теплі дні, як то кажуть. Ловимо, хоча вони такі теплі відносно, просто дощу немає. А так то вже 14 градусів тепла. Слухайте, постійно в цю сторону у мене волосся росте, ну нічого йому не можу зробити. Вже і укладала, і все рівно, дивіться. Наче нормально, а потім в якийсь момент хоп і отак от, коротше. Це я посушила волосся теж, бо 2 дні будемо без води, то щоб було хоча б трішки краще щось на голові. Ось, та й все. Зараз починаю свій робочий день. Ще сьогодні нам потрібно заплатити за житло. <laughs> Вже 2 місяці ми тут живемо. Ось, але єдиний плюс, що фактично у нас живуть квартиранти, і це вони платять нам за житло, можна так сказати. Ось, а так, то, звичайно, дуже дорого знімати квартиру. А зараз ціни знов підскочили. А в нашому місті завжди дорого, коротше. Ось такі от справи.
На сніданок сьогодні у нас були сирники, давненько їх не було, заскучала за ними, і діткам дуже сподобалося. Собі трішки припекла більше, але це випадково сталося, але все рівно дуже-дуже смачно. Ще подала з ягодами і насолодилися наповну.
Я прийшла по посилку, мені тут з касти невелика посилочка. Ой, яка ж вона важка. Були в мене бонуси, вирішила дещо замовити. Ось така посилочка невеличка. Це в мене на касті накопилися бонуси, і я вирішила їх використати і замовила дещо для випічки. Дома покажу вже. Що ж, я прийшла з магазину і хочу показати, що купила. Ішла тільки за посилкою. Ну, як завжди, Зоряна, знайдете щось купити, бо мені потім потрібно і часом нема чоловіка. Це, знаєте, ближній магазин біля дому, тому не була непогана ціна на цю лохину. 350 гривень. Я взяла ось тут лоточок на 250. Чому ні? Вже таких цін давненько нема. Взяла ось такий сир, цікавий моцарелла, 45%. Не знаю, який він буде. Хто вже куштував саме отакий, можете мені написати. Коштував він 220, здається, гривень. 200... Ага, 119 гривень оцей шматочок коштував. 220 це кілограм. Ну, не знаю, побачу. Сир м'який написано. Так, далі. Два десятки яєць по 52 гривні. Прості яйця, я знаю, нічого особливого. Взяла такий шматочок ковбаски. Часом гарячі бутерброди робимо, Дрогобицька, по 350. Так.
Масло ось таке зараз, це польське, 82% по 78 гривень. Це, ну, ви розумієте, да, що в західних регіонах часом польська продукція дешевша. Мені дуже сподобалось перший раз, вершковий смак має. І ось така намазочка була зі знижкою 48 гривень. Взяла одну, бо ще є попередні лачати. Так, ще купила по 3 яблука, 3 зелених ось таких і 3 червоних по 48 гривень. Яблучка гарні обрала. Ще я купила масло, бо у нас вже позакінчувалося із морозилки також. Ось таке ще одне. І печиво, воно було на знижці 150 гривень за ось цю пачку 900 грамів. Бачите, воно здобне, тут смачненькі і горішки, все-все-все. Ну і взяла картоплю, зараз скажу по скільки, 21 гривня за кіло. Ось. Дороговато, але що зробиш. В іншому магазині я взяла салат на сніданки, ось такий, був 48 гривень, свіжесенький привезли. Хлібчик алчевський. Ну, немає тут, на жаль, ні в Сільпо, ніде мого улюбленого Покровського, то беру вже який є. І ще була знижка на масло яготинське. Коротше, дивіться, так воно коштує 109 гривень за пачку. Я взяла по 76, але тут в кінці вересня закінчується дата. Коротше, коли можна довикористати його, то я думаю, якусь випічку зроблю. А так солідна така знижка 30%, чому не взяти? Це може довше лежати. От. І ще були на знижці ось такі батончики Tidbit. Є тут карамель, а є вишня. Я взагалі дуже люблю з карамелі. Чого я взяла з вишнею, спитайте мене. 4 штуки по 16 з чимось гривень. І основне, за чим я йшла, йшла я суто за творогом. В магазин «Сирну лавка». Коротше, там спеціалізовані крафтові сири, і побачила, що є в них сир кисломолочний по 210 гривень. Взяла кілограм. І показую вам посилку з Касти. Як я говорила, в мене там накопичились бонуси. І я вже дуже давно хотіла купити формочки під випікання мафінів, кексів. І ви не повірите, у мене їх, вони мені вийшли безкоштовно. Ці форми, вони по 180 гривень, здається. Дві штуки 300 там з гаком. І, коротше, я цими бонусами розрахувалась. І дивіться, які шикарні формочки прийшли від фірми Ardesto. Ось, дивіться, які позаду класні. На 12 мафінів. Я взяла дві, бо нам 12 це на один зуб, а так хоча б на два.
Шикарні, безкоштовно фактично. Я там 10 гривень тільки заплатила. Доставка в мене була безкоштовна на нову пошту, на поштомат. Ось, шикарно просто. Я задоволена, бо якщо без цих формочок випікати, то вони такі різної товщини, переливаються, тісто буває зарідке, вони вивалюються, коротше, геть не те. А тепер все, тільки докуповувати будемо паперові формочки, і я буду випікати дітям в домашню випічку. Бо все рівно це і дешевше, і смачніше. Я знаю, що я туди поклала і не боюсь. Плюс можна експериментувати, додавати гарбуз, кабачок, робити міні-піци, будь-що. Я вам залишу посилання, де я їх брала, можливо, комусь знадобляться. Мені прям дуже сподобались. Вони такі дуже крутої якості, не тоненькі. Ну, словом, я дуже задоволена. Гляньте, які симпатичні позаду. Зараз я помию і вже приготую, мабуть, перші мафіни сьогодні. Якраз масло є, так що чому ні? Ось такі були закупки швидкі. А ще я купувала нещодавно разом з цією вазочкою ось такі от чашечки. Ну, вони мені так сподобалися, такі вони мені гарні. Я знаю, що вони вже давненько так з моди, ось саме такі обідки виходять, вони вже якби не дуже прям актуальні, але вони мені так сподобались. Слухайте, ще й побачила на них знижку. Так вони щось 90 чи що коштували, а були по знижці в копійці за 50, 50, здається, рівно. Ось, я взяла дві. І тут, знаєте що? Такий об'єм середній, і не пів літра, і не 250, а 350. Прям супер. Навіть якщо робити каву з пінкою, то вона, знаєте, не вивалюється. Мені дуже сподобалось. Погляньте, які класні. Не знаю, чи вам видно. Ось так зараз зроблю краще ніби. Дуже мені сподобалися. Це я разом з вазочкою купувала. От зараз ми чаюємо і кавуємо, словом, все разом. Ось, бачите, це воно не випукле, воно як надруковане наче. Коротше, ось така була спонтанна покупка, але чоловік сказав добро, бо у нас тут є чашки, але він теж каже, що вони всі замілкі. І я давно вже хотіла саме побільшого розміру, то взяла нам дві суто на попити чай, каву. А вже коли гості приїжджають, от сестра приїжджала, то у нас є і чашки від господаря, 6 штук він нам залишав різнокольорові. Мені, в принципі, зараз байдуже, яких кольорів. Ось, але вони теж дрібненькі. І також у нас є наші біленькі, ну, теж дрібненького такого об'єму. Словом, ось такі от покупочки. Мені дуже подобається. Напишіть, як вам, чи ви б таке купили. І, до речі, цією вазочкою я теж задоволена. Вона плоскенька і часом так і хочеться виставити в плоскому варіанті квіти. У мене такої ще не було. І насправді мені сестра подарувала, і були новенькі, але я їх не побрала. Бачите, а треба було взяти. Не завжди береш те, що тобі думаєш, знадобиться.
Якось так. Жоржини стоять, радують, дуже гарні, дуже милі. Як відцвітуть, то обов'язково куплю собі ще. Я чоловіку кажу, мені дуже подобаються саме такі от помаранчеві відтінки. Якщо будеш бачити десь хризантеми, бо це супер рідкісний колір хризантем, купи мені. І він погодився, якщо купить, якщо побачить.
А зараз мене чекають домашні справи. У перервах між уроками, відвезенням дітей до школи потрібно встигнути зробити принаймні якісь домашні справи, тож я бігом поміняла дитячу постіль, відправляю її у прання. До речі, тут на зйомній квартирі у нас дуже маленька пральна машинка і туди взагалі мало що влазить. Тому я розділяю один комплект сімейний на <laughs> два прання, і це мега незручно, бо вдвічі більше електроенергії йде, води і так далі. Але вже як є, мушу викручуватись якось так. Також використовую гель для прання від Delamark, він іде для кольорових речей, має ніжний запах і дуже гарно відпирає. Мені він подобається, я його бережу, <laughs> тому що він мені абсолютно дуже подобається. Також розвантажую пральну машинку, посудомийну машинку і переходжу до застеляння постілі. Буду сьогодні стелити свіженьку дітям постіль, нам постелила вже на вихідних, але не встигла зробити все в дитячій, тому виправляю це. У мами, як завжди, безліч роботи. Скажу вам так, що я дуже втомлююся, і робота вже, так скажімо, виматує мене, тому що до уроків потрібно готуватися. Я не можу непідготовленою сісти і викладати. Це по-перше. А домашні справи нікуди не ділися. Крім того, чоловік більшість часу у відрядженнях, і для мене це ще той виклик. В цьому всьому є один плюс, я менше тривожуся. <laughs> Ось, і це реально працює, бо коли ти завантажений роботою, в тебе немає часу читати новини. От і все. Тому для мене це така терапія, яка йде в плюс, хоча скажу, що я досить таки виснажена і втомлююся. Зате гарно сплю. Тому хочу вам побажати, щоб ви себе берегли, любили, щоб помірно себе завантажували, аби не думати про погане, і щоб у кожного з нас була надія, щоб все було добре. Також хочу вам подякувати за ваші коментарі, які ви залишили під минулим відео, де я трішечки поспівала пісню Івасюка. У описі до каналу ви вже могли прочитати, що раніше я займалася досить такими творчими заняттями. А саме в мене було хобі писати вірші, та я виступала в університеті і школі, тому для мене спів – це не новина, я, в принципі, досить часто виступала. Єдине, що на Ютубі я не можу виставити повністю якусь пісню, скажімо, проспівати, тому що блокує він, вважає за авторські права і так далі. З Володимиром Івасюком, до речі, на одному потоці навчався мій свекор. Досить часто він пригадує
Навчання з ним і взагалі його творчість, і те, як він стрімко став популярний, як його пісні розійшлися у світ, і всі їх знали і співали. Згадує про нього часто. Свекор також був досить творчою і є досить творчою людиною, співає, грав на баяні, зараз вже трішечки гірше, але все ж таки теж дуже гарний голос має. Ну і словом, знаєте, цю всю творчу свою юність часто любить пригадувати. Ну, а я вже закінчую з застиланням постілі. Мала вам показати, як я застилаю, а якщо більша наволочка на подушку, але думаю, що по відео там вже помітно, нічого складного, і навіть якщо у вас більшого розміру постіль, то для подушок це не проблема.
А робити кекси я буду за рецептом Ліди з каналу «Життя в Україні». В неї ось такий був рецепт, і на відео здалися кекси суперові. Дивіться, 90 грам вершкового масла, 100 мл молока, 2 яйця, 100 цукру, 200 грам борошна, 1 чайна ложка розпушувача, ягоди за смаком. Вона робила зі смородинкою. Буду випікати з малиною. У мене є заморожена малина і, можливо, з лохиною також, бо в мене немає смородини, хоча б я з задоволенням з'їла б зі смородиною. І, до речі, нарешті знадобляться мені ось такі паперові формочки. Здається, це хтось дарував в адвент-календарі, якщо я не помиляюся, з дівчат, тому буду їх використовувати. Я вже приготувала тісто, воно вийшло ось таке, тянуче, але досить ще рідке, якраз ідеально. Зараз буду додавати свої ягоди. Ось у мене є ягоди, я їх прям так туди буду ламати на такі дрібненькі шматочки, вони заморожені у мене.
Ну і поставила в духовку при температурі 170 десь градусів, 175. Бачите, і на деко, і на решітку. Приблизно на хвилин 25. Треба дивитися, за скільки приготує, бо, по-моєму, у Ліди не було сказано час. А ось і результат випічки моєї. О, які гарнющі! Це я переставляла місцями і, мабуть, відвалився шматочок. Смакота. Дуже смачно. Але цукру забагато, як на мене. Клас, піднялися, бачите? Зараз трішки дверці привідкрию і хай охолоджуються. Діти прийдуть, будуть супер задоволені. Вчора були в Сінсеї, буквально на декілька хвилин забігли. Хочу показати, що купила. Там зараз нова колекція і, до речі, помітила, що трішки краще стала якість. Ну, мені так здалося, чи то я так на такі речі дивилася. По-перше, взяла молодшому сину ось таку кофтинку. Є вона ще в чорному кольорі. Це двонитка, але вона така цікава, така в неї структура, словом, трошки колір не передає, більш такий до теплого коричневого. Ось такий коштував 269 гривень, взяла в 110 розмірі, в принципі, йому ще 104 нормально, але подумала, що краще хай трішечки більше буде, бо іноді закоротка. І підібрала по кольору штанці, але вони не з комплекту, а просто якби, ну просто от навіть видно, що да, трішечки якби відрізняється колір, просто в тон, якби можна сказати.
Коричневі штанці. Взяла в 110-му теж розмірі, бо занадто бувають короткі в ті резинки, і все воно якось так геть коротко, буває, що видно щиколотку, а я переживаю, аби вже не було холодно. Ці штанці йдуть уже на байці, на такій теплій підкладочці. Це я зараз хочу попрати, то вирішила показати швиденько. Бачите, вони не з комплекту. Не знаю, чи є до цього комплект, мені, в принципі, і це сподобалось, але тепліші штанці теж підійдуть. Вони вже більш спокійні, є кишеньки тут, і резиночка гарно стягується, довгі ось ці шнурочки вже має бути нормально. Ось ззаду простесенькі такі ось коштували, скільки там вони? 149 гривень. Ну, це взагалі супер. Така ціна, і теплі штанці будуть уже, як зараз похолодає. У нас тут, в принципі, вже дощі почалися такі, знаєте. Так, і почалося це все коричневе моє захоплення з коричневої шапки. Побачила ось таку шапку. Вона, правда, жіноча, але у малого голова велика, і я думаю, вона така тоненька, якраз хай він носить. Але якщо не захоче, то я буду, чи там діти. 119 гривень. Вона така приємна-приємна, така чимось схожа на кашеміровий гольфік, щось такого плану. Дуже приємно. Так, що ще я взяла? Ага, чоловіку я взяла шапку. Ось така, 119 гривень. Це на перехідну погоду. У нього темно, трохи колір не передає, більш світлий хакі. Темно-зелена курточка є. І у нього така голова велика, мого чоловіка, що всі ці кепки малі просто. У нього здоровецька голова, 64 сантиметри. А тут максимум 62. І в основному воно все маломірить. Ну, коротше, шапки часто треба, бо він їх розтягує, вони потім ніякі. Плюс по кольору підійшла, бо я коли приїжджала ми сюди, то багато чого посортувала і там уже старі шапки повикидала. І з білизни ще взяла ось дещо. Це плавки меншому сину, бо в нас ніби є трусики, але десь вони вічно діваються. Так, набір із таких трусів, 5 ось таких от класних трусиків, бавовняних. Зараз буде в прання відправлятися. Коштує 339 гривень. І це повністю бавовна. Розмір взяла ось такий 98-104. Ну, не знаю, надіюсь, не буде малі, ніби як не повинно бути. І ось такі шкарпетоси. Більш теж колір якийсь трошки не такий, як насправді, більш теплі кольори. Ось, може, це через те, що у нас зараз хмарно в хаті. Коротше, коштували вони 159 гривень, хоча тут 119, але вони сказали, що помінялася ціна. Тут 5 в наборі шкарпеток, 5 пар точніше. І що там по складу? 57 котон, 41 поліестер. Ну таке, не дуже. Це просто, що зараз стане холодно. І, в принципі, поліестерні вони більш такі Якби тепло ніби до тіла, хоча це гірше, бо не дихає тіло. Ось, але в групі у них там перевзуваються діточки і ходять в такому, знаєте, взутті, типу як домашньому. Коротше, ось такі були покупки. Хотіла ще знайти собі хустину, бо в мене дуже продуває голову. Я хочу щось таке робити, типу як пов'язки на голову, і нічого не знайшла. А за це я заплатила 1153 гривні. Ну, а це ми ходили до кав'ярні, до ресторанчику, смачно там поїли і дуже задоволені повернулися додому. На цьому своє відео буду завершувати. Всім па-па, до наступної зустрічі!